Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Федеральна служба безпеки Еф Ес Бе затримала американського журналіста Евана Гершковича. Його підозрюють у нібито шпигунстві. Його випадок є першим з часів Холодної війни. Журналіста The Wall Street Journal затримали у Єкатеринбурзі. Згідно з повідомленням Еф Ес Бе, він нібито збирав секретні відомості про одне з підприємств російського військово-промислового комплексу в інтересах уряду США. Стверджується, що Гершкович був затриманий при отриманні секретних відомостей. Стосовно нього відкрито кримінальну справу за статтею шпигунство. Йому загрожує від десяти до двадцяти років позбавлення волі. Як пишуть російські ЗМІ, журналіст не виходив на зв'язок із вечора двадцять дев'ятого березня. За інформацією одного з телеграм-каналів, його затримали біля ресторану у центрі Єкатеринбургу. Очевидці стверджують, що силовики у цивільному завели його до мікроавтобуса, а на голову натягли светр. За словами активіста Ярослава Шершикова, журналіст працював над матеріалом про ставлення росіян до Пе Ве Ка Вагнера. Російське видання «Медуза» з посиланням на джерело серед західних репортерів зазначає, що Гершкович також їздив до Нижнього Тагілу, де знаходиться оборонне підприємство «Уралвагонзавод». Свердловський депутат В'ячеслав Вегнер підтвердив, що Гершковича також цікавила робота промислових підприємств, підтримка росіян війни проти України та гуманітарні місії на Донбас. За його словами, журналіст хотів поговорити з різними патріотами. Гершковича доставили до Москви. Еф Ес Бе офіційно вимагала помістити його під варту, і Лефортовський суд обрав йому запобіжний захід терміном на два місяці. Американське видання спочатку повідомило, що переймається безпекою свого журналіста. Після цього опублікувало вимогу від російської влади звільнити його. The Wall Street Journal рішуче відкидає звинувачення Еф Ес Бе і вимагає негайного звільнення нашого надійного та відданого репортера Евана Гершковича. Ми солідарні з Еваном та його родиною, йдеться у заяві. А міжнародна організація «Репортери без кордонів» розцінила арешт журналіста як відповідь на розслідування діяльності Пе Ве Ка Вагнера. Арешт Гершковича сьогодні прокоментували у Кремлі. За словами прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, йому нема чого додати до повідомлення Еф Ес Бе. Єдине, що можу сказати, наскільки нам відомо, його взяли на місці злочину, заявив він, не вдаючись у подробиці. Він також наголосив, що не знає, чи пов'язаний арешт з уже опублікованим матеріалом, чи з тим, який готується. Крім того, він висловив сподівання, що затримання репортера не спровокує перевірки російських корпунктів у США. Офіційна представниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова відреагувала заявою про те, що робота Гершковича в Єкатеринбурзі нібито не має відношення до журналістики. На жаль, це не перший випадок, коли статус іноземного кореспондента, журналістська віза та акредитація використовуються іноземцями в нашій країні для прикриття діяльності, яка не є журналістською. Вже не першого відомого західника хапають за руку, зазначила вона. Іноземна преса поставила питання про Гершковича і засновника Пе Ве Ка Вагнера Євгену Пригожину. За його словами, йому нічого не відомо ані про арешт журналіста дабл ю сі джі, ані про тему, над якою він працював. На думку головного редактора опозиційного видання «Медіазона» Сергія Смирнова, затримання Гершковича виглядає так, ніби російська влада бере заручників для обмінного фонду і показує західним журналістам, що їм небезпечно працювати в Росії.
Журналіст-розслідувач Андрій Захаров нагадав, що наприкінці січня Словенія затримала двох росіян із російськими паспортами. І за деякими даними йдеться про співробітників російської розвідки. Зараз Москва і Захід ведуть переговори про можливий обмін. Коли я прочитав про це, я подумав, а якого міняти буде? В голову приходив тільки Пол Вілан, американець, засуджений у дві тисячі двадцятому році за звинуваченням у шпигунстві. Невже будуть міняти двох на одного, думав я тоді, але сьогодні обмінний фонд був поповнений Еваном. Сподіваюся, я правий, і в найближчі місяці його де-небудь в аеропорту Відня махнуть на російських нелегалів, що провалилися, написав Захаров у своєму телеграм. Зазначимо, на підтримку Гершковича вже виступила низка російських та зарубіжних журналістів. На початку березня він опублікував статтю, в якій йшлося про прохання кремлівських чиновників до президента Володимира Путіна вплинути на Пригожина, щоб той не критикував Міноборони. Гершкович також писав про протести в Грузії, візит до Москви китайського лідера Сі Цзіньпіна, а також опублікував репортаж із Пскова, в якому знаходиться двісті тридцять четвертий десантно-штурмовий полк. Його військовослужбовці звинувачують у воєнних злочинах в Україні. Він також був одним із авторів матеріалу дабл ю сі джей про те, що Путін отримує спотворену інформацію про війну в Україні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.